Вітаємо вас на нашому каналі Crazy Teacher. Ми розпочинаємо серію відеоуроків для дітей. На цих уроках ми дізнаємось, що таке H T M L, C S S, JavaScript і що взагалі таке програмування. А розпочнемо ми з що таке комп'ютер. Комп'ютер – це електронний пристрій, здатний обробляти інформацію. Це така машина, яка не здатна думати самостійно, тому кожен комп'ютер складається з апаратного забезпечення або заліза, програмного забезпечення. У той його частині, що називається програмою, міститься дуже чітка послідовність покривних команд, виконання яких є обов'язковим для кожного комп'ютера. Програми пишуться спеціальними мовами, зрозумілими для машини. Процес написання програм називається кодуванням або програмуванням. Люди, котрі пишуть програми, називаються програмістами або розробниками програмного забезпечення. Вони пишуть коди різними мовами, залежно від того, який різновид програми їм треба створити. Мови програмування. Існує чимало мов, якими можна писати програми. Комп'ютер здатний зрозуміти кілька мов водночас, і в написанні програм часто використовують понад одної. Завдання програміста – обрати для свого коду найбільш підхожі мови, адже для того, щоб програма виконувала різні завдання, краще писати її кількома мовами. Кожен з них, порівняно з іншими, має як переваги, так і недоліки. Найуживанішими мовами є ось такі: C, C плюс плюс слугують для створення комп'ютерних операційних систем, C-Sharp, Java, P H P потрібні для розробки сайтів, але ми будемо говорити і вивчати тільки H T M L, C S S і JavaScript. Комп'ютери всього світу об'єднуються в гігантську мережу, це і є інтернет, і він дає змогу за лічені секунди здобувати інформацію та ділитися з нею з іншими людьми, незалежно від того, в якому куточку земної кулі вони перебувають. Інтернет, немов паутиння, об'єднує численні менші мережі, об'єднуючи всі комп'ютери, якими щоденно користуються мільйони людей, у суттєві паутиння складається з безліч окремих веб-сторінок.
Веб-сторінка – це файл, створений програмістом за допомогою комп'ютерного коду. Браузери – це комп'ютерні програми, що дозволяють нам переглядати веб-сторінки. Сервери – це комп'ютери, котрі надають інформацію іншим комп'ютерам. У всьому світі найбільш розповсюджена мова програмування – H T M L, JavaScript, C S S. Їх використовують для розробки веб-сторінок та мобільних прикладних програм. Нині майже всі веб-сторінки пишуться мовою H T M L. Мова розмітки гіпертекстового документу. H T M L розробив Тім Бернерс-Лі на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. C S S – це каскадна таблиця стилів. Спеціальна мова, що використовується із H T M L і слугує для поліпшення вигляду сторінки. JavaScript – це дуже важлива мова програмування. Вона оживлює веб-сторінки, тобто робить інтерактивною, і вони набувають здатності змінюватися з відповідністю на певні дії користувачів. Деякі видатні програмісти. Маркус Персон, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий, програміст та розробник комп'ютерних ігор, створив Майнкрафт. Сергій Брін та Ларрі Пейдж, тисяча дев'ятсот сімдесят третій, науковці в галузі комп'ютерних технологій, інтернет-підприємці, засновники пошукової системи Google. Марк Цукерберг, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, програміст та інтернет-підприємець, один із засновників Facebook.